Ми маємо поговорити про наш суд. Це важливо.
Я якраз хотів пов'язати цю історію з тим, що говорив наш попередній спікер Назаренко, що в нас багато викликів, і не лише викликів на фронтах.
Угу. Агентура, яка нам теж загрожує, так.
Агентура. Так, і просто розумієте, дві тисячі двадцять четвертий рік, <clears throat> війна, повномасштабна агресія Російської Федерації. На телеканалі ен те а виходить, бо раніше вийшло розслідування про власника львівського хімзаводу Анатолія Бобришова, якого пов'язують з Російською Федерацією. Наші журналісти знайшли цілком конкретні факти. Уродженець Росії, очолював Конгрес російських общин. Я просто читаю, щоб, бо, бо знов буде подавати в суд.
Щоб не помилитися, так.
Та, та. Конгрес російських общин західних областей України.
Це всі факти, які є у вільному доступі.
Отже, тільки за це е, та, фінансував будівництво Свято-Троїцького храму У П Ц М П Московського патріархату у Львові.
Угу. Є питання.
Фінансував газету «Русский вестник», де публікували антиукраїнські статті. Ось, це факти. Так що сталося?
Говор...
Зробили розслідування, ну як розслідування, дослідження, де оці факти просто вивели в публічну площину.
Ще на початку повномасштабного вторгнення цей матеріал вийшов відразу у дві тисячі двадцять другому році, тому що ми звертали увагу на ось таких людей, які в нас викликають підозри.
Так. Ходять серед нас, так.
Так.
Ми ж, ми ж свідоме суспільство, і ми мали
Угу. Це тоді, знаєш, що відбулося? Відкрили ось цей русське товариство, таке у Львові було, на вулиці Короленка, яка раніше була Короленка, а тепер, слава Богу, називається іменем видатного бійця Тараса Бабанича Хамера, який, до речі, був гостем проекту «Говорить Великий Львів», а який загинув на Сході, виконуючи свої обов'язки. От зараз його іменем названа вулиця, а раніше на цій вулиці була російська церква і було російське таке угрупування, товариство, дом російський, не знаю.
угрупування краще слово, товариство занадто для них.
<laughs> Та, і вони там собі збиралися, видавали газетки, проводили різні е, тусовки свої, ну, у Львові, ви розумієте. І потім їх вже під час повномасштабного вторгнення е, остаточно прикрили цю всю е, історію. І ми почали ж досліджувати, хто звідти залишився. Там, до речі, ще цікавий факт, що це ми зараз про Бобришова скажемо, але теж член цього товариства був тим, хто навів на Яворівський полігон, там, де тренуються бійці, на початку повномасштабки ця історія була, навів ракети, і там загинуло дуже багато наших бійців. І його потім за це судили, і навіть вже є вирок. Тобто ви можете собі уявити, якого штибу люди. І ось пройшло два роки після цієї історії, яка з'явилася в нас на телеканалі ен те а, на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів», це розслідування досі є. Пан Бобришов, який далі залишається, пан, він товариш, я так про нього кажу. Анатолій Бобришов, який залишається директором хімічного заводу у Львові. Це стратегічне підприємство, я наголошую, дуже важливе підприємство.
Подає на нас в суд, на телеканал ен те а, що, мовляв, його честь і гідність заплямували, сказали про нього неправильні речі, що він такого не говорив, не писав. А це були статті, в яких він казав, що Росія, Україна, Білорусь – єдиний народ, ми повинні бути разом. Він каже, я такого не казав. Ну, знаєте, матеріали потім можна в гуглі позатирати, і вже я не казав, але казав і робив дуже багато чого. Подає на нас в суд, і ми просто ми були подивовані наглістю, ви розумієте? Тут справа в тому, що виходить так, що якщо зло не карати, ну то воно потім продовжує загрожувати тобі і ще з більшою силою відроджується. І тут якраз так це вийшло, тому що через два роки після повномасштабної війни вони вирішили, що це, ну, що вони можуть судитися з журналістами і заявляти ще про якусь честь і гідність. На щастя, Львівський господарський суд, який цю справу розглядав, виніс абсолютно нормальне рішення, тому що він відхилив їхню, їхнє звернення. Більше того, вони вже в останнє засідання суду, суду взагалі навіть не явилися, не прийшли. І ну, якби тут питання, хотіли судитися, потім передумали. Але тут ще варто сказати, що в нас буде ще один суд, тому що вони ж подали від хімічного заводу і від нього особисто. І там теж буде ось цей весь розгляд. Ну, але я теж сподіваюся, що вже суд, керуючись і спираючись на ось цей, ну, так, так би мовити, прецедент на це рішення, якось зверне на це увагу і буде теж абсолютно адекватним.
Там, знаєте, для того, аби не, не занурюватися у різного роду юридичні моменти, це справді не просто адвокати, прокурори, сторона звинувачення, хтось приходить, читає якісь статті, завжди можна знайти під різну ситуацію якісь юридичні моделі, статті і так далі. Що вимагав, от найважливіше, що вимагав Бобришов? Він вимагав від нас, аби ми спростували інформацію, що він є прихильником Російської Федерації. Тобто співвласник, е, уродженець Росії, очолював Конгрес російських общин західних областей України, будував е, церкви Московського патріархату е, у Львові, і він не є прихильником Росії. Знаєте, мені здається, що є прекрасний спосіб, е, і я не розумію, чому, якщо пан Бобришов вважає, що він не є прихильником Росії, є прекрасний спосіб. Е, зараз є доступні соцмережі, е, він може принаймні зректися від всіх цих своїх попередніх вчинків, сказати, ну, поплутало мене, помилявся, зараз переглянув свою позицію. А, а чому ми маємо спростовувати ті факти, які, які є в його біографії?
Я, чесно, дуже сподіваюся на те, що з ним Служба безпеки України проводила певні якісь розмови і так далі, і він їм оцього всього зрікся, тому що в іншому випадку я не розумію, чому ця людина досі залишається на посаді власника хімічного львівського заводу. Ну, в мене є питання, але, можливо, він запевнив ес бе у, що він більше зв'язків цих не має і він нам не загрожує. Але ми з вами Маємо право сумніватися. І ми, як журналісти, часто ставимо під сумнів думки, можливі дії і репутацію тих людей, які ще кілька років тому говорили про те, що Росія, Білорусь і Україна – єдиний народ. І де гарантія того, що він це не буде говорити через місяць, коли ситуація, наприклад, буде якась складніша в нас? Ну, я, я боюся цього. Я просто реально боюся, тому е, ми далі будемо це відстежувати, ми будемо про це робити матеріали, ми будемо говорити про це публічно, відкрито, тому що, ну, якби це все, що в нас є. Тому що на нас теж можна таким способом тиснути, подаючи на нас постійно якісь позови. Журналісти до цього готові, тобто ми постійно беремо участь в якихось судових засіданнях. Це нормальна практика, але це ж тиск на роботу. Журналісти не можуть нормально виконувати свою роботу, тому що вони переживають, що хтось піде до суду і буде ось такий спосіб їх там потім переконувати, що це неправда. Ну, словом, непросто.
Ми в будь-якому разі мусимо, і це одна з наших внутрішніх місій медіа, перед тим, як ми долучаємо Валерія Чалого до нашої розмови, ми маємо відслідковувати тих людей, які, ну, наприклад, після перемоги, в яку ми віримо, яка обов'язково буде, почне далі хитати маятник в сторону. Ну, була війна, але все одно з Росією треба якимось чином миритися.
Угу.
Маємо, на жаль, приклад тої самої Грузії, яка зараз відривається від західного вектору після того, коли її Російська Федерація ледь не захопила. Ну, якимось чином, бачите, російські політологи, політехнологи, спецслужби спрацювали і, і розгортають зараз грузинське керівництво, грузинський уряд, навіть незважаючи на незгоду грузинського громадянського суспільства, знову в бік Москви і подалі від Європейського Союзу та НАТО.
Зараз перемога є, і ми насправді цьому тішимося, тому що важливо, що ми можемо відстоювати свою, свою роботу.